Всіх вітаємо. Це Херсон, деокупований героїчними Збройними силами України. Але кожна вулиця, кожний будинок, кожна місцина цього героїчного міста нагадують про окупацію. І весь день, от поки ми тут знаходилися, бухкало, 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 тому що росіяни, які знаходяться буквально в кілометрі за річкою, не припиняють ці свої спроби зламати дух українського Херсону. Вражає мужність херсонців, які постійно повторюють: так, без світла, так, без води, так, іноді без хліба, без грошей, тому що немає роботи, немає сьогодні тут зарплат. Але головне без вас. Без вас ненависна русня, яка знищувала дух цього українського міста.
Ми бачимо, наскільки херсонці, які пережили страшну окупацію російськими військами, наскільки вони мужньо переносять і ці випробування, тому що зараз орки хочуть знищити місто і перетворити його на руїни.
Дійсно, місто зруйноване і не так багато людей, і дуже мало дітей, але ті діти, що є, звичайно, серце за них болить, те, що от кожну хвилину бахкає, да, ми з вами бачимо, що дійсно в день там більше 90 обстрілів самого міста.
Дуже багато будівель зруйнованих. І от сьогодні цей день, коли ми з Іванкою і Марією приїхали для того, щоб завести гуманітарну допомогу, передати нашим військовим форми, зустрітися з нашою тут і молодіжкою, і справою громад, які знаходилися в окупації, активісти херсонські, поспілкуватися, почути, чим живе місто.
Украинский прапор для меня как сердце, оно в моем сердце продолжает длиться.
Наша команда встановила такий намет гуманітарний, де можна, принаймні, коли відключається світло, погрітися. Там є буржуйка і є постійно гаряча вода, щоб випити чай, каву. Там є багато-багато розеток для того, щоб підзарядити гаджети і зв'язок. Це також дуже важливо.
Приходимо з дітками погулятися, ну, щоб вдома не сидіти, помалювати. Ми принесли сюди всі різні там, ну, приналежності. Намет нам потрібен для того, щоб заряджати телефони, погрітися, якщо немає світла, і коли немає тепла.
Весь день, поки ми знаходилися в Херсоні, тут було чутно вибухи, гухкання. Російська окупаційна армія, яка знаходиться буквально в кілометрі від звільненого міста, продовжує обстрілювати його. Фосфорні касети пускають, от собаки.
Це як він?
Фосфор, фосфор, подивіться. Вперше в житті, якщо чесно, я бачила, що таке фосфорні міни. В нормальному житті ти би подумав, що, можливо, це салют, це якийсь феєрверк, і вони спускаються до землі такими спалахами і кількома вибухами, і потім з'являється ось цей такий дуже неприємний, він і досі в горлі, смак, присмак фосфору. Пане Валентине, що це тільки що було?
Фосфорні бомби.
Ну це ж заборонено абсолютно усіма.
Ну, звісно.
І часто таке тут буває В чому його ефект?
Практично щодня. Ну, він випалює все, що до чого коснеться. Желізо, желізо, здання, здання, все до нуля випалює. Його потушити нереально.
І сьогодні були прильоти в житлові квартали, в житлові будинки, де були там пожежі. І от така ситуація чуємо в Херсоні щодня.
Кожен, хто залишився в нашому місті зараз, він розуміє свою небезпеку і він приймає рішення за себе, що він залишається в небезпечному місті.
Ми розуміємо, в якій складній ситуації знаходяться наші громадяни тут. Надіємося і будемо працювати зараз далі і з міністерствами, і з місцевою владою для того, щоб та гуманітарна допомога, яка надається міжнародними організаціями, все-таки доходила до кожного, хто тут сьогодні її максимально потребує. І це було зроблено в якийсь прозорий, швидкий, зрозумілий спосіб для того, щоб люди не нарікали і які так чекали Україну, все-таки отримали максимально від України. Але одночасно, звичайно, будемо далі продовжувати нашу роботу на міжнародному напрямку, тому що нам потрібно багато серйозної зброї для того, щоб вигнати орків із лівого берега Дніпра.
І більше саме далекобійної зброї, щоб все ж таки діти і люди на Херсонщині не чули і швидше звільнили інший берег Дніпра.
І для того, щоб ми повернули всю землю і всіх людей, які так чекають визволення.
Наш жовто-блакитний прапор орки замальовували своїм. Тепер там уже так перемалювати на жовто-блакитний буде коричневий, але ми його перемалюємо на чорно-червоний, а наші поряд намалюємо наш жовто-синій. Тут повинно все бути жовто-синім. Все. І я сподіваюся, і влада у нас буде жовто-синя.
Місто після окупації дуже відчувається, що тут ніхто не дбав про чудове українське місто. Його треба ще приводити до ладу. І, звичайно, багато людей залишилися без роботи, залишилися сьогодні без засобів існування. Тому ідея встановлення хлібопекарні, яка би могла давати там 600 кілограмів хлібу на зміну, це важливо.
Чому ми на цьому хлібі наполягали? Ми розуміємо, що ми все місто не накормимо, але все ж таки це навіть більше, ніж просто хліб, це забота о людях. Люди розуміють, що є хтось, хто про них просто подумав.
І тим більше дико звучать історії, що така хлібопекарня, та може вона й не потрібна. Боремося за те, щоб все-таки здоровий глузд і мудрість перемагали.
Хліб для українців – це взагалі не про їжу, я так вважаю.
Те, що ми бачимо і розуміємо, це проблеми з роботою у людей, тобто ті, які залишилися, і, звичайно, вони не хочуть покидати місце. І треба, якщо пенсіонери мають пенсію, то молоді люди, люди середнього віку, які працездатні, вони хочуть працювати, вони не хочуть покидати своє місто, але їм необхідно також допомагати фінансово.
От сьогодні в кількох районах були пожежі, тому що падали осколки цих снарядів, були поранені люди, і, власне, це щодня таке відбувається в Херсоні. Слухайте, весь час гухкає, весь час гухкає.
Ходять мимо, зайшли. Весь час. Ну нічого, нам не страшно. Ми вже пережили те, що було тут. І все добре.